Вітання всім, це проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Сьогодні поговоримо про соціальні послуги вінничанам, і нам розповість про це Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб. Пані Наталію, вітаю вас.
Вітаю.
І можемо навіть поговорити про 2024 рік, так, зовсім недавно він у нас пройшов, і знаю, що у вас були і нововведення, так, і у вас потужна робота проводилась як минулого, як позаминулого і попередні роки. Але які були особливості 2024 року для вашої служби, для вашого міського центру соціальних служб?
Взагалі, у нас Вінницький міський центр соціальних служб – це комунальний заклад, який надає соціальні послуги сім'ям, дітям і молоді, які знаходяться в складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги. На жаль, у місті Вінниці є такі сім'ї, які дуже потребують допомоги. І от всі працівники нашого центру, я особисто, працюємо все, щоб допомогти людям по максимуму змінити їхні складні життєві обставини і щоб люди відчували себе комфортно в нашому гарному місті. Що було таке дуже-дуже цікаве, ну, взагалі говоримо про те, що в нас в Вінницькому міському центрі соціальних служб створено 4 відділи. Зовсім недавно, в 23-му році, був створений такий сервісний офіс помічників ветеранів. Вони тільки були створені в 23-му, але так потужно.
Ми були в пілотному проєкті, так, Вінниця?
Да, ми були в пілотному проєкті, але так потужно, цікаво і якісно. Помічники ветерани почали працювати в 24-му році, і за це я їм щиро дякую. Дякую міській раді, тому що міська рада прийняла таке рішення на місцевому бюджеті створювати даний відділ. Зовсім недавно вже є субвенція, вже 2 місяці в 24-го року платили кошти з державного бюджету, і надіюся, що в 25-му році так буде продовжуватися, не з місцевого, а з державного. Цікаво було, що 3 відділи, у нас 4 відділи.
Угу.
Перший відділ – це соціальної роботи в громаді, другий відділ – це соціального супроводження, це відділ, який працює з дітками-сиротами, з дітками, позбавленими батьківського піклування. Третій відділ – це служба «Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. І четвертий відділ – це сервісний офіс у справах ветеранів. Отак в 4 таких напрямках працювали, надавали соціальні послуги, намагалися бути корисними.
Ну, я розумію, що так історично склалося, що війна, вона не сприяє покращенню соціальних умов, вона не сприяє, ну, покращенню соціальних умов, скажімо так, підсумуємо.
Да.
І я розумію, що збільшується кількість людей, яким потрібна оця соціальна допомога, яку надає ваша соціальна служба.
Да.
Ну, по-перше, говоримо про те, що багато людей переїхало, змінили свій статус, змінили своє життя. Не всі адаптувалися в місті Вінниці так, як би їм хотілося. Багато людей внутрішньо переміщених адаптувалися в місті, вони знайшли роботи, вони працюють. Навіть в нас в центрі працює три людини, які переїхали. Іван Петрович у нас переїхав з Харкова, ще з Донецької області переїхали. В нас і бухгалтер, і фахівець соціальної роботи. Але є такі люди, які проживають в місті Вінниці, які абсолютно не адаптувалися, які ведуть такий, знаєте, розгульний спосіб життя.
Ну, можливо, і не хочуть адаптовуватись.
І не хочуть, які зловживають алкоголем, так, які, на жаль, такі жінки народжують дітей від людей, які зловживали алкоголем і наркотики.
Напевно, немає такого бажання.
І в нас в всіх службах, соціальних службах, які існують в місті Вінниці, які працюють, великі-великі проблеми виникли в 24-му році. Додають вони нам, скажімо так, <laughs> життя. На жаль, народжуються хворі діти, на жаль, це, я знову ж повторюся, зловживання алкоголем і наркотиками. Це такий безлаберний спосіб життя, де різні венеричні захворювання. І це все потрібно з цим якось боротися, це все потрібно якось виправляти. І намагаємося це робити.
Ну, ці родини, ці люди у вас на контролі, так? І я розумію, що ви також співпрацюєте з іншими службами, які теж мають цим займатися.
Так, так. Да.
Як у вас ця співпраця відбувається?
Ой, я, користуючись нагодою, дуже щиро хочу подякувати всім нашим соціальним службам, бо ми разом, ми величезна така сила. Це і департамент соціальної політики, це служба у справах дітей, це департамент охорони здоров'я, департамент освіти, і це правоохоронні органи, починаючи від сектора протидії домашнього насилля, і це участкові офіцери громади, як ми привикли говорити. Це така велика потужна сила, яка працює в місті Вінниці, і спільними зусиллями ми дуже багато роботи робимо. І коли попадає чи сім'я, чи член родини в полі зору, чи правоохоронних органів, чи наш, чи служби у справах дітей, робиться така величезна комплексна робота, комплексний підхід до вирішення даної проблеми. Тому працюємо, і 24-й рік він був такий рік дуже активний, дуже важкий. Саме ми побачили вже якби наслідок того, що люди, які переселилися з сходу, з півночі, ну, на жаль, я не говорю про всіх, одиниці, але ці одиниці – це сотні.
Угу.
Сотні родин, які в полі зору всіх наших служб.
Угу. Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про соціальні послуги вінничанам. І я читав таку інформацію, що у Вінниці оборонці та їхні рідні можуть безкоштовно отримати психологічну допомогу. Так, і вона В штаті міського центру соціальних служб на волонтерських засадах працюють практичні психологи. Так? Це минулого року таке було нововведення, чи це ще раніше?
Ну, взагалі в нас в штаті працює 5 психологів.
Угу.
І ми завжди запрошуємо, кому потрібна психологічна підтримка, допомога.
На волонтерських засадах, не в штаті.
Ні, в нас в штаті працює 5 психологів.
Угу.
Тому, шановні вінничани, якщо вам потрібна психологічна допомога, звертайтеся: Соборна 50, Космонавтів 30. Соборна 50 – це четвертий поверх, Космонавтів 30 – це третій поверх, де працюють наші штатні психологи. У нас на сайті Вінницький міський центр соціальних служб є 22 психологи-волонтери, є їхні телефони, де працюють наші психологи-волонтери. У 2022 році був створений такий волонтерський психологічний центр, де працювали психологи. Ми розуміємо, що не всі психологи з 22-го року залишилися, тому що це на волонтерських засадах, але костяк, активні психологи, вони до сьогоднішнього часу працюють з нами, допомагають, військовим допомагають, родинам допомагають. Тому, кого цікавить саме така допомога, будь ласка, заходьте на сайт Вінницький міський центр соціальних служб у Фейсбуці. На сайті міської ради ми неодноразово друкували телефони психологів. Там прямо так виділено, ну, психологи також працюють, наприклад, там субота з такої-то до такої години, неділя, там, чи понеділок, ну, любий день. І психологи конкретно виділяли години, які вони можуть надавати і онлайн, і офлайн свою допомогу, підтримку.
Угу.
І я також дякую всім нашим психологам-волонтерам за цю таку величезну роботу. Це люди, які віддають себе повністю.
Ну, лише за 24 рік психологи надали понад 3,5 тисячі психологічних консультацій для військових та їхніх родин.
Так.
Тобто попит великий на такі послуги.
Великі. Постійно телефоную, то, до речі, хочу зазначити наш телефончик 67 04 60. Це телефон в нас Вінницький міський центр соціальних служб. Люди телефонують і відразу говорять: я там вдова, я мати загиблого, я дружина безвісті зниклого воїна, мені потрібна психологічна допомога. Люди вже настільки орієнтуються, ну, така сарафанне радіо постійно проходить, і люди знають наші телефони, телефонують. І на сьогодні в нас багато людей, які користуються і психологами нашого центру, і послугами психологічними психологами волонтерів.
Сервісний офіс у справах ветеранів, вже говорили про нього, так, що він уже в нас на постійних засадах працює у нашому місті.
Так,
Я розумію, що на початку, я пам'ятаю, теж проводили ефіри, казали, запрошуємо, приходьте, якщо у вас є якісь питання, пов'язані з документацією, так, просто поговорити свій зі своїм, то звертайтеся. Зараз я розумію, що такої необхідності немає популяризувати сервісний офіс, тому що люди приходять, так, збільшується кількість, і з чим приходять ветерани до офісу?
люди приходять. О, ну, проблем завжди дуже багато. Це оформлення різних пільг, оформлення документів, це проходження МСЕКу, ну, раніше ми говорили МСЕКу. Взагалі люди, які прийшли з війни, і вони потребують Послуг дуже багато. Особливо така послуга, я вже так, коли спілкуюся з помічниками ветерану, їм цікаво просто прийти і поспілкуватися з людьми, які також були на війні. І наші помічники-ветерани, вони мають ще другу професію, це психологи. І є такі люди, які кожного дня до них приходять, одні ті самі люди приходять просто поспілкуватися. А проблем, звичайно, завжди дуже багато. Ну, це не просто ще не тільки одні ветерани приходять, члени родин приходять, да, матері приходять.
Родин.
Я ще говорю, така категорія безвісті зниклі, їм також це велике горе, вони не знають, куди йти. Загиблі, померлі, це також члени родини приходять, як оформити таку пільгу, як оформити такі виплати. Це департамент соціальної політики, але спільно з нашими помічниками ветеранів ведемо ці сім'ї, ведемо цих ветеранів, підтримуємо. Тому, будь ласка, в трьох прозорих офісах: Космонавтів 30, другий поверх, Брацлавська 85, перший поверх, Замостянська 7, другий поверх. Будь ласка, не сидіть, не закривайтеся в чотирьох стінах. Якщо люди з інвалідністю внаслідок війни, приходьте. Зараз дуже багато в місті допомоги є. Це і спортивні різні секції, це і реабілітація, це і басейн. Ну, помічник ветерану повністю розкаже, чим людина може зайнятися, працевлаштування. Зараз багато програм підтримки працевлаштування. Тому це така величезна робота, яка робилася, робиться і буде робитися. Саме головне, щоб помічник ветерана побачив цю людину. Якщо не самий ветеран, будь ласка, члени родини, дружина, сестра, батьки, приходьте в ці прозорі офіси і говоріть, що є ваша рідна душа, яка потребує допомоги. Тому ця робота буде робитися, і я дякую і міській раді, яка підтримує цю роботу, бо це дуже, дуже нелегко.
О, знаєте, я не можу не запитати у вас про насилля, так, тому що це теж ваша безпосередня ваша ділянка роботи, так, і теж не можу запитати про динаміку випадків, яка зараз ситуація з домашнім насиллям і що ви робите для того, щоб, не знаю, чи можете ви вплинути на зменшення, так, але щодо допомоги тим людям, які постраждали від насилля.
Да, це так наша ділянка. Ну, хочу сказати, що в нас <clears throat> уже з 19-го року працює перша сервісна така служба, це мобільна бригада протидії домашнього насилля. На сьогодні ми вже, знаєте, можемо так плечі розправити і сказати, що в нас в місті Вінниці працює три спеціалізовані служби підтримки людей, які потерпіли від домашнього насилля, жінок і дітей. На жаль, поки чоловіків не говоримо, хоча вже 5,7% чоловіків також потерпають від домашнього насилля. Значить, в місті Вінниці три спеціалізовані служби. Це денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які потерпіли від домашнього насилля. Він знаходиться на Космонавтів 30. Тому, шановні жінки, якщо ви потерпаєте від домашнього насилля, не замовчуйте цю проблему.
Чим скоріше ви звернетесь на Космонавтів 30 в денний центр, тим скоріше ви отримаєте якісну допомогу.
А яку саме допомогу?
Це, дивіться, це психологічна підтримка. Психологи, у нас два психологи в денному центрі. Це юридична підтримка, це безоплатна вторинна допомога, це фахівці соціальної роботи. І в нас безпечне місце перебування. Значить, денний центр, мобільна бригада і кризові кімнати. У нас в кризових кімнатах 17 ліжкомісць, де жінка може, це безпечне місце перебування. За минулий рік у нас було 37 жінок і 48 дітей.
А скільки діб, от, наприклад, кожна родина провела в цьому?
Ну, взагалі, так, знаєте, під час війни обмеження відсутні. До війни це було 20 діб.
Угу.
Зараз після війни є жінки, які 3 місяці живуть, які півроку. Є жінка з двома дітками, яка вже більше, ніж півроку проживає у нас. Скільки потрібно, стільки жінки будуть проживати. Рік, два, хай скоріше закінчиться війна, хай не потребує цієї допомоги. Але ми на сьогодні місто перекриває цю проблему безпечного місця перебування. Нам достатньо 17 ліжкомісць, це у нас раз, два, три, 5 кімнат, 3 квартири – це 5 кімнат, де в цих 5 кімнатах може проживати 17 людей.
Де є всі умови? Санвузол, кухня, наприклад, так?
Да, дякуючи Міжнародному фонду ООН в галузі народонаселення, дякуючи Міжнародному фонду Інтерсос, які допомогли нам, ну і дякуючи міській раді, міська рада виділила приміщення, виділила частково на ремонтні роботи. І ці два фонди, які я вже назвала, вони повністю забезпечили ремонтні роботи, забезпечили обладнання, техніку, ну, це побутова техніка, це комп'ютери, це телебачення, це холодильники, побутове, ну все-все-все, що потрібно, заходь і живи.
Угу.
Дуже, дуже багато, коли жінок привозять серед ночі. В переважній більшості це в нічний час приводять жінок. І дякую ще також міській раді, які в 24-му році ми внесено було зміни до нашої структури. І з 1 січня в нас працює 2,5 штатні одиниці в кризових кімнатах. Раніше до цього це перекривав Міжнародний фонд ООН в галузі народонаселення. Тому що домашнє насилля складається в переважній більшості це вночі, і потрібно жінку зустріти, поселити, привести її в нормальний стан. І в нас зміни в структурі, введені штатні одиниці, які працюють саме в кризових кімнатах.
А привозять потерпілих від домашнього насилля мобільні бригади, так?
Ну, коли був фонд ООН в галузі народонаселення, це було у 24-му році, це було так. На жаль, фонд свою діяльність вже завершив у місті Вінниці. Тепер ми повністю самі перекриваємо дану роботу.
Це сектор протидії домашнього насилля привозить поліція.
Поліція.
Або наші працівники, які чергують в кризових кімнатах, також різними способами доставляємо жінку в кризову кімнату. Різні є випадки, але жінка вночі доставляється в кризову кімнату.
Ми можемо говорити про збільшення випадків домашнього насилля?
Да, на сьогодні це...
Чи можемо ми говорити, що збільшення випадків відбувається через проінформованість людини, що вона має куди звернутися по допомогу?
Да. Ми постійно говоримо, ми постійно виставляємо інформацію як на сайті міської ради, як в Центрі соціальних служб. Ну і сарафанне радіо також нікуди не ділося. Вже багато років, дивіться, вже з 19-го року в місті Вінниці діє мобільна бригада, наші машини їздять по місту, всі бачать, що мобільна бригада. Хочу сказати, що на сьогодні, якщо говорити за 24-й рік, це більше 1200 випадків. Це підтверджених випадків, це протоколів, це заборонні приписи, це обмежувальні приписи. Це, скажу так, що міська рада прийняла рішення про програму кривдника. І в нас на сьогодні вже суди виносять ухвали по кривдниках. Вже наш психолог працює в цьому напрямку. На жаль, не всі кривдники до нас доходять, але я хочу сказати, що люди, які здійснюють домашнє насилля, вони також потребують великої підтримки і психологічної допомоги. Можливо, це відбувається, через день-два людина думає, ну як же я це міг це зробити? Ми 20 років жили, все було добре, і йому також треба психологічна підтримка.
Що я накоїв?
Тому в нас в місті Вінниці діє програма «Кривдники», суди включилися, правоохоронні органи включилися, але ще не всі кривдники усвідомлюють, що їм треба ця підтримка. Але ми працюємо над цим.
Я от серед цієї інформації, так, вона не, ну, досить таки неприємна інформація, так, тому що маємо те, що маємо.
Да.
Є проблеми, які треба ще вирішувати. Але хочеться трошки додати якогось такого позитиву. Ви ж автомобіль виграли.
Да.
Розкажіть про це.
Взяли участь. Взагалі ми так намагаємося брати участь в все, що оголошується конкурсом Міністерства соціальної політики,
Ну, я хочу уточнити, не ви виграли конкретно, а міський центр соціальних служб.
Вінницький міський центр соціальних служб. Да. В минулому році ми так побачили, що оголошуються конкурси по центрах життєстійкості, взяли участь і наші і виграли цей конкурс, і в нас відкрився перший в Україні центр життєстійкості. Потім побачили на початку 24-го року Міністерство соціальної політики оголосив конкурс для спеціалізованих служб. Можна було взяти участь в конкурсі і виграти автомобіль. Так як в нас в місті було 3 спеціалізовані служби і була спеціалізована служба мобільна бригада, ми подали великий пакет документів. Хочу сказати, що це не так легко.
Угу.
На Вінницьку область 4 автомобіля виграли. Взагалі по всій Україні 100 автомобілів, трошки більше, ніж 100 автомобілів.
Але, дякуючи Богу, ми <laughs> взяли участь в цьому конкурсі, виграли, і тепер ми маємо дуже гарний автомобіль на 8 місць. Ми можемо перевозити людей з інвалідністю, тому що неодноразово в нас так складається, що є жінки, які на візочках, які мають інвалідність, і їх треба доставити чи в лікарню, чи в кризову кімнату. І це дуже велика проблема, особливо вночі. Якщо людина на візку, це дуже велика проблема. Тому маємо автомобіль, і в 25-му році також вже по місту буде їздити ще один автомобіль, мобільна бригада. Тому працюємо, працюємо по максимуму, що тільки можемо.
Дякую вам за вашу роботу. Наталія Добровольська, директорка Вінницького міського центру соціальних служб, була у нас в ефірі. Говорили про соціальні послуги вінничанам. Звісно, про проблеми, які зараз є в нашій територіальній громаді, але дякую вам за роботу. Що я можу ще сказати на завершення нашого ефіру.
Да? Дякую.
Проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра о цій же порі. До побачення.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.